Була ініціатива жителів вулиці Корольова, тому що дійсно вулиця була в непривабливому стані, і особливо під час дощів, під час танення снігу було болото. Вулиця <clears throat> є однією з сполучення між селами Сапогів та містом Ківерців. Є ініціатива вулиці, люди підключилися, підключився депутат Сергій Анатолійович Гетьманчук. І спільними зусиллями ми дійсно зуміли зробити цю вулицю так, щоб вона стала привабливою і по ній можна було проїхати в будь-який період часу, в тому числі в негоду. Частину коштів зібрали люди, вивезли щебень. Я знаю, що і Гетьманчук допомагав своїм і автомобілем, і екскаватором. Частину щебеня дала міська рада, десь у межах 50 тонн, може і більше. Ну, ми ще, скажімо так, не рахували своїх цих, того, що ми брали з загальної. У нас була загальна куча там на 120 тонн. Ну, скільки треба, стільки вивезли. Чим допомогла міська рада? Значить, ми допомогли технікою, допомогли щебенем, допомогли грейдером. І в нас от спільними зусиллями це дійсно яскравий приклад, що коли влада і громада разом, і дійсно щось можна зробити, а не ходити і казати, що все недобре, все погано, дивіться, що робиться. Зібралися люди, проявили ініціативу, і ми однозначно будемо підтримувати любу ініціативу людей. Тільки щоб вона була дійсно дієва. Оце яскравий приклад, вулиця Корольова, будь ласка.